Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, сьогодні погода досить гарна, сьогодні неділя, сьогодні працювати ми не будемо, виготовляти на сьогодні ми не будемо, будемо відпочивати, бо сьогодні вербна неділя, як у нас тут кажуть місцеві, шуткова неділя. Ось сьогодні посвятив шутку, тобто вербу, поїхав на цвинтар до родичів, заглянув на Алею Слави до свого товариша, і також до знайомих і так далі. Сьогодні що хочу сказати? Сьогодні хочу сказати про метал ХВГ. Тобто він так називається ХВГ для ножів. Цей метал дуже полюбляють ножові любителі. Ось, як він розшифрується і що в ньому міститься. Тобто метал ХВГ, в ньому міститься хрому 1%, лише тільки хрому 1%. Далі вуглецю 0,1%. Вуглецю, тобто вуглеродки 0,1%. 1% фольфрама, 1% фольфрама. От, і 1% марганцю. Тобто 1% марганцю. Все остальне залізо. Тобто метал, руда. Ну, залізо. Є такий ножичок зроблений. Я його назвав складний розкладничок. Папуга, попугай. Тобто хвилястий маленький попугай. Ось так от він виглядає. Чому попугай, вам зараз поясню. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось так. Ось так от в сторону закривається. Ось, зараз я буду руків'я, тут щочки стоять з червоного дерева. От, і зараз я просто, бо сьогодні неділю працювати не можна, тобто треба відпочивати. І зараз я буду ці щочки, руків'я заходити льняною олією, тобто льняним маслом. Ось таке звичайне льняне масло, яке продається в кожному магазині. І зараз ми зайдемо, беремо тряпочку.
І його зараз відчиню. І проходимося льняною олійкою. Один разочок пройдемося, потім підсохне, пройдемося. Ось так ось він вже блистить. Бачите. І потім підсохне, пройдуся ще раз. Щоб він все впитався. А вже завтра пройдуся по рукояточці. Ось так він зараз. Вже малюнок дерева видно. Ось так. Пройдуся вже на станочку, на войлоці з віском, тобто воском пчелиним, як зазвичай. Так. Змастили, нехай сохне. Чому папуга, попугай? Чому я так його назвав? Тому що коли ми його зараз закриємо, ось, то він в формі, бачите, так? В формі папуги. Хвилястого, маленького попугайчика. Хтось може має, хтось колись може в дитинстві мав, може когось знайомі є. Ось так ось він виглядає. Бачите. І клинок у нього ХВГ метал. Не знаю. Це я зробив копію. Ну, зроблена копія. Що можу сказати? Можу його розіграти між вами, між своїми підписниками. Якщо розіграти його, то під відео цим, хто хоче прийняти участь, не менше, хто покладе 10 плюсів. Тобто, хто покладе кожна людина по плюсу, назбирається 10 чоловік, які, або може навіть більше, ну не менше 10 там, з кожної людини по плюсу. Тоді я його між вами розіграю. Гроші платити в розіграші буде не потрібно. Так що на сьогодні така справа. Ну що, за тиждень буде Різдво, Пасха. Так що всім веселих свят, мирного неба. Ну, поки що все. Всім успіхів, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал. Ну, Ставте вподобаєчку. Я буду дуже радий. Всім моїм підписникам привіт. Бажаю всього найкращого, сонця і світлого неба. Всім пока-пока. До зустрічі, до слідущого відео.